В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття і сестри, любі наші діти, дорога молоде, наші воїни, захисники і захисниці, усі, усі люди доброї волі, які сьогодні знову і разом з нами є присутні на молитві, які доєднуєтеся, які молитеся, які стараєтеся бути разом і насправді чинимо разом спільну ту Божу волю, яку Господь нам дарує. Збираючись на молитву, ми з вами приймаємо ту Божу волю і приймаємо всі ті випробування, немочі, перемоги, падіння, все те, що Господь нам посилає. Тому щиро-щиро запрошую всіх до спільної молитви. Сьогодні Господь відкриває своїм учням ту правду. Вони питають Його, чи не потрібно усім відкрити ту Божу волю. А Господь їм відкриває ту правду. Вам дано відкрити ту правду, і через вас Господь дає нам науку і то Боже Слово, яке ми приймаємо, слухаємо, чуємо, виконуємо. І тому кожен з нас, який сьогодні приступає до нашого служіння, який молиться разом, приймаючи то Боже благословення, чинить ту Божу волю. Дуже важливо, щоб ми з вами наповнювали своїм серцем, своїм духом ту нашу молитовну зустріч, яку ми просимо і благаємо у Господа, щоб Він вислухав наші моління і благословив кожного з нас. Бо кожен з нас приступає у своєму наміренні. Хтось в немочі, хтось у духовному випробуванні, хтось в подорожі, хтось в чужині, хтось прикутий до ліжка, хтось має певні наміри стосовно сім'ї і родини. В кожного є своє серце, своє розуміння, яке він хоче сьогодні піднести до Небесного Отця. Тому запрошую всіх до спільного нашого служіння, до спільної нашої молитви. Бо кожне слово, яке ми промовляємо до Бога, воно линить із щирого серця. Дуже важливо, щоб ми вірили в те, що ми просимо. Дуже важливо, щоб ми розуміли те, що ми просимо. І дуже важливо те, щоб ми прийняли те, що Бог нам благословляє. Тому зараз, у цю хвилину, ми обов'язково гуртуємося біля спільного нашого служіння.
біля стіп Богородиці, яка єднає кожного з нас і ніби надихає кожного, щоб ми прийняли всі ці випробування, прийняли ті радості, болі і печалі, приймали ті перемоги і падіння, в яких ми хочемо духовно зростати і хочемо перемагати самого себе. Тому слова Христа: «Прийдіть до мене всі, втомлені, обтяжені, і я облегшу вас». Власне, у тій втомі, в тому облегшенні приступімо до люблячого Христа. Бо сьогодні знову ми розпочинаємо ще один тиждень. Це шостий тиждень по зісланні Святого Духа. Приймаючи Його благословіння, ми знову схиляємо голову і знову вкотре запрошуємо всіх, хто хоче бути разом з нами, щоби кожен поширив молитву, щоби кожен дав собі одвід, що він у Господа просить, за що він Богові дякує, за що він Господа перепрошує. Тому, любі молільники, додаваймося до молитви. Поширюємо цю молитву на своїх сторінках. Ми знову вкотре стали в той духовний стрій, де ми молимося особливо за наших героїв, за родини наших воїнів, за всіх хворих і немічних, за страждаючих і подорожуючих, і тих, що в чужині, за молодь, за дітей, за кожного, хто сьогодні з вірою, любов'ю і надією на Бога, покладаючи, звершає свою молитву. Тому молимо, молимося разом і просимо у Господа благословення. Всі разом додаємо до молитви, поширюємо: «Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, разом усі прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося другий десяток і просимо і благаємо Господа про то величне благодарення. Дякуємо Богові за всі уділені Його ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наших героїв, полонених, поранених, пропавших, за лікування ран війни, за всіх наші родини, які мають у своїх родинах героїв. Молимося щиро і просимо благословення. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро наш четвертий десяток, наша спільна молитва за родини, за сім'ї, за кожного, хто сьогодні складає своє намірення на місяць липень, і в кожного в серці є ота велика віра, що наше намірення сповниться. Любі молільники, вірмо. Бо каже Господь, якщо вірите, то буде вам дано, бо там, де двоє і троє, в ім'я моє, тому буде вам дано. Тому молимося щиро і просимо за всіх, хто потребує тої молитви, хто подорожуючий, хто немічний. Молимося щиро, хто в чужині і далеко. Молимося за провід церкви, провід держави. Молимося за провід духівників, капеланів, наставників, вчителів, рятувальників і правоохоронців, які сумлінно виконують свої обов'язки. Молимося за навернення грішників, за примирення і покаяння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро наш п'ятий десяток, щиро взиваємо до Небесного Отця і молимося за усіх тяжко немічних, тяжко хворих, прикутих до ліжка, одиноких, самітніх, які мають дуже тяжкі випробування. Молимося за прикутих до ліжка в лікарнях, які потребують того оздоровлення і зцілення. Молимося щиро за онкохворих і за всіх, хто потребує у тяжкій хворобі нашої молитви. Молімося разом, і нехай наша молитва буде молитвою оздоровлення і зцілення. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття і сестри, дякую всім. Ми розпочинаємо новий тиждень. Розпочинаємо шостий тиждень по зісланні Святого Духа. Всі свої намірення ви, звичайно, можете складати тут, під час молитви. Якщо є потреба особистого наміру, обов'язково записуйте. Ми продовжуємо місяць липень, і я завжди чекаю на ваші намірення. Дуже дякую за всі ваші гостинці, які ви передаєте, за ваші смаколики, за одяг, за засоби гігієни. Особливо дякую за ліки для військових. Це велика, велика ласка. Низький уклін вам від наших героїв, бо насправді ви робите велику справу, і це насправді велике чудо, що кожен з вас переймається і розуміє, що є потреба, і ви допомагаєте. Тому щиро-щиро дякую кожному. Ми знову сьогодні мали нагоду допомогти тим, хто є в потребі. Тому нехай Господь почує наші благання. Вам дуже прошу кожного, хто має особливі намірення, зголошуйтеся. Хто хоче долучитися до помочі, зголошуйтеся. Хто хоче допомогти, допомагайте тим, хто поруч з вами, тим, хто разом на молитві, хто поруч в сусідстві, поруч з вами, кому довіряємо. Тому щиро-щиро дякую кожному. Нехай Господь прийме. Зараз чекаю на ваші молитовні наміри і щиро кожного всіх обіймаю. Слава Ісусу Христу!